Чікс. Ось така сьогодні двіжуха на вечір у нас буде. Значить, продали сьогодні Суперба, продали сьогодні Мерседеса. І того Суперба, від якого люди відмовилися, до речі, це по Супербу було. Люди приїхали, дивилися Суперба десь біля трьох годин і його не забрали. Дали завдаток за машину п'ять тисяч крон, і на другий день машину не забрали. Ось така ситуація була по тому Суперба, що мене трохи так скламало. Але сьогодні приїхали люди на Суперб, подивилися. Машина дійсно дуже гарна була, без корозії, оригінальний пробіг і стан. І випробували машину. Машину дивилися, до речі, там в районі сорока п'яти хвилин, що адекватно. Ніяких питань не було. По машині все розказав, тачку забрали. І забрали сьогодні того Мерседеса. Так що в наявності зараз є Тігуанчик, два нуль дизель автомат, гарний стан. І вівторок вже буде готовий Гольфик сім G T D, сто тридцять п'ять кіловат, два нуль автомат, двісті двадцять п'ять пробігу. Машина в дуже гарному стані. Так що ось ці дві машинки йдуть в наявності. Якщо когось щось цікавить з цих автомобілів, приїжджайте, тестуйте, забирайте. І наступного тижня, я думаю, що вже будуть нові надходження нових автомобілів. Так що там ще деякі є замовлення, виконаємо. І якщо когось щось цікавить, можемо вам привезти під замовлення з Німеччини. Так що ось так. Так що ми сьогодні трошки відпочиваємо вже. Зараз жаримо м'яско і додому. Всім гарного вечора, па-па.